Давайте попрацюємо над народною мудрістю. Склади з розсипанки прислів'я чи приказку. Таймер є 10 секунд. За цей час вам треба скласти прислів'я. Час пішов. Ну що, готові? Ваша відповідь? Є птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Молодці, впоралися. А зараз час пішов. Ну що, готові? Час вийшов. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Швиденько. Час. Будь господарем своєму слову, правильно? Починаємо. Час. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Абсолютно правильно, молодці, ви впоралися. Пам'ятай, що українська мова – це мати єдності, батько громадянства і сторож держави. Наша держава сильна, багата, могутня та непереможна. Віримо в перемогу, миру нам усім, мирного неба!